Добрий день, шановні аграрії! З вами підприємство «АГРО-Днепр». Сьогодні буде рубрика саме для Т-40, тому що ми знімаємо про МТЗ, про ЮМЗ, а про Т-40 нічого не вспоминаємо. А багатенько виготовляємо деталі, і в нас є комплект переобладнання під дозатор саме для вас. Пішліть, подивимося. Це у нас базовий комплект на Т-40, те, що нам потрібно. Завжди ми думаємо про вас, щоб поставити максимально якісний комплект за мінімальну ціну. Якщо ставить насос, гідронасос НШ 3210, то він дуже дорогий. Там ціна в районі 7 тисяч, собівартість переобладнання дуже висока. А якщо з клапаном потока стандартне, то це набагато дешевше. У вас він уже є, тому комплектуємо базовий комплект, щоб це було мінімально по ціні. Для цього нам треба, саме розумієте, дозатор, кронштейн для установки дозатора. Ось, дивіться, це все нашого виробництва. Це база у нас. Установили штуцера до нього. Це ви самі розумієте, піску, вибачайте, нанесло, бо вітер. Вітер і наніс піску. Ось кільця. Це все база. У нас прикрутили. Шланги з'єднали. Це є. Далі у нас іде ведучий і неведучий передок. Ми пропонуємо для того, щоб полегшити, гідроциліндр беремо 250-й ход штока, завжди ставлять 40-й. Ми пропонуємо 50-й поршень, 25-й шток і вихід під 20 на 1,5 різьба. А що це нам дає? Дає плавність ходу, тому що якщо 40-й циліндр, треба і дозатор 80-й. Ми комплектуємо сотим дозатором, тому під нього має бути 50-й циліндр, щоб усе було файно. <clears throat> Ну і як його закріпити до сошок нас, до важелів поворотних. А саме простий варіант: даємо пальці ось до циліндра і даємо конус, бобишка. Заходить в нас палець, односторонній циліндр на ведучий передок. У нас ось кронштейн ми ставимо, кріпимо його до моста, ставимо циліндр і так само до важеля приварюємо бобишку. Одна бобишка у нас забирається, замість бобишки у нас усе є. Чому бобишку даємо? Бо під палець завжди потрібно конус, щоб заходило, щоб його не ламало. Це такий самий мінімальний варіант, і скільки людей ставили, ми продавали, питань нарікань немає. Ну і те, що у народі пішло, як?
Новітня технологія, двохсторонній циліндр. Людям дуже подобається. Зараз покажемо вам, як виглядає гідрооб'ємник з двохстороннім циліндром. Дивіться, те, що стосується двохстороннього циліндра, ось отакий циліндр. Ви всі його бачили, кронштейни. Це в нас ітиме на неведучий передок. Дозатор лишається той же, запитка від крана потока. І єдине міняється, що двохсторонній циліндр. Теж такі варіанти продавали, питань нарікань нема, людям подобається. Ну і саме основне це на ведучий передок. Ось що дивіться, який кронштейн завдовжки. Ось це з двостороннім циліндром. Отака тема чудова, і вона підходить і Т-40, і коли на ЮМЗ ставляють передній міст Т-40, теж такий варіант був би самий оптимальний. Двосторонній циліндр, передній міст Т-40 і трактор ЮМЗ як самольот. Ось все, дивіться, все сходиться. О. Ось все, дивіться, я тільки наживив. Тут у нас отвори овальні, регулюється, перекоси, все вибирається, зажимається. Можна це все окремо придбати, можна комплектами. Комплекти зараз пішли фотокарточка і ціна комплекта. Звертайтеся за замовленням. Ми підприємство «АГРО-Днепр». Ось наші реквізити. Ціни на сайтах актуальні. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.